О. Дивіться, як треба мити вікна.
Мий, мий, дивимося, дивимося.
Ідіть знімайте сюди, то не вещ, що ви?
Це хто хо... Та я чому? Та як я вежу?
Та є, тут треба показувати, я показую.
О, ти хочу все показувати.
Починаємо зверху донизу. І такими рухами тряпочку чистенько. Уверх. Хоп-хоп-хоп. І погнали. Махайте привіт. І погнали. Колами обороти. Знаєте, що обороти треба робити? Бо ви розводите. Якщо є грязь, вона розводиться. Тут уже вшкрябані і погнали. Тепер сідайте ще раз. Тут уже май мало. Ще. Даємо і по колу. Дивіться, леско. А ну приблизь. Пішло. Саме головне в долині. Тісники, притискайте тряпку, обертайте другим боком, тако, чисто. Хоп. І пішов. Отако.
Коліном за це нічого не видко.
Дивіться. Приближайте. Ну треба забрати. Зараз ще з того боку. З того боку. З того боку не йшов. Це вже готово. Цю треба підняти. Дайте я підніму парелу.
Пора.
Це інакше не буде. Отак. І так само. Добре, що я високий. Ева, бе, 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 бе. У долину може вже не йти, бо то зараз тако стікає собі файно. Оцю рамку не кивати, бо рамка має грязна. Спочатку скло. Тряпку, дивіться, треба брати, обертати, бо вона вже має грязна. Отако.
Треба міняти на другу чисто, ні.
Другим боком. О. Отак. Уверху само. І пішов, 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 пішов. Пішов, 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 тако до середини. Вона це забирається. А так. Ге, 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 ге. Ге. Пішов, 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 став на коліна. Ге, ге. Пішов, пішов. Далі. Обертаємо, бо вже тряпка мокра. Ще раз. Хоп. Вугле. Отако. Донизу. Отако.